Привіт всім, друзі! Сідайте позручніше, бо сьогодні буде багато цікавої, а головне корисної інформації. Я прям сходу попрошу вас підтримати моє відео лайком або коментарем. Я сподіваюся, що всі мої рекомендації та інформація буде максимально зрозумілою та якісною. А спонсор цього відео – Meest China. Це сервіс міжнародної логістичної компанії Meest. Сьогодні якраз я хочу поділитися своєю доглядовою косметикою та що я придбала за останній час. І все це ви, звичайно, можете замовити через їх сайт. Прямісінько з Кореї до вашого міста. Всі посилання будуть внизу, і трішки пізніше я розповім більш детально про це. Корейський догляд за обличчям завжди викликав у мене великий інтерес. Ось вміють вони якось так робити, що хочеться купити просто все. Корейська культура приділяє дуже велику увагу догляду за шкірою з культурних та історичних причин, які сягають глибоких традицій та естетичних цінностей. Конфуціанські принципи диктують, що догляд за шкірою і за собою – це в першу чергу повага до себе і до інших. Догляд за шкірою був важливою частиною життя королівських сімей та аристократії. В Кореї дуже високі естетичні стандарти, де сяюча шкіра є символом краси та здоров'я. Це призводить до того, що багато корейців, незважаючи на їх вік та стать, приділяють дуже багато уваги догляду за шкірою. Що взагалі по трендам в дві тисячі двадцять четвертому році? Догляд завжди міняється від трендів, які нам задають, та через відкриття нових шляхів покращення формул догляду. Перше, що було і є популярним, це натуральні інгредієнти в косметиці. Далі мінімалізм, тобто багатоступеневий догляд змінюється більш спрощеною рутиною. Далі захист від забруднення, а саме антиполютантні креми, тонери та сироватки. Антиполютантні креми стають все більш популярними в умовах зростаючого забруднення повітря у великих містах, оскільки вони допомагають підтримувати здоровий вигляд шкіри та зменшують ризики передчасного старіння. Пребіотики та пробіотики. Засоби з пребіотиками та пробіотиками допомагають підтримувати здоровий баланс мікрофлори, що сприяє здоров'ю та сяючій шкірі. Далі, звичайно, це масаж обличчя. Корейські ритуали включають в себе все більше технік масажу, які допомагають покращити кровообіг, підвищити тонус шкіри та зменшити набряки. Далі це засоби з ферментами. Це популярно через здатність добре очищувати шкіру та покращувати її текстуру. Ферментовані есенції та маски забезпечують ніжний пілінг та живлення. І останнє – це мультифункціональні засоби. Наприклад, креми, що мають одночасно зволожуючий ефект антивіковий та захищають від сонця. Тож чому всі країни сходять з розуму по корейській косметиці, навіть якщо ми маємо абсолютно різну структуру шкіри? Це абсолютно очевидно, що європейська та азіатська шкіра зовсім різна і потребує різного догляду. Наприклад, азіатська шкіра зазвичай має товстішу дерму, це середній шар шкіри, та епідерміс – це зовнішній шар шкіри, що забезпечує кращий захист від зовнішніх подразників. У нас більш тоньша дерма та епідерміс, та наша шкіра більш схильна до утворення зморшок та втрати еластичності з віком. На жаль. Також азіатська шкіра має вищий рівень меланіну в шкірі, що забезпечує кращий захист від сонця, але є більш ризиково отримати пігментні п'ятна. У нас же, звичайно, менша кількість меланіну, що робить шкіру чуттєвішою до опіків та фотостаріння, але менш схильною до пігментації. Якщо азіатська шкіра більш схильна до цих пігментних п'ятин на обличчі, то наша більш схильна до сухості, куперозу та почервонінь. Також зачасту азіатська шкіра має комбінований або жирний тип шкіри через більшу кількість сальних залоз. Це означає, що шкіра виробляє більше себуму, що може призводити до акне. До речі, я часто бачу корейців на вулиці з проблемною, дуже проблемною шкірою. Я думаю, в їхньому випадку догляд дуже сприяє покращенню шкіри. Наша шкіра більш схильна до сухості, особливо якщо клімат холодний. Звичайно, ми маємо менше сальних залоз та менше виробляємо цей себум. Азіатська шкіра часто піддається впливу саме вологого та жаркого клімату, що може впливати на потребу в особливому догляді для зволоження та прибирання цього акне. Наш клімат більш різноманітний, тому наша шкіра потребує більш адаптивного догляду. Чому ми використовуємо корейську косметику з такою кількістю відмінностей? Незважаючи на ці відмінності, багато аспектів корейської косметики, такі як багатоступеневий догляд, зволоження та захист від сонця, можуть бути дуже корисними для європейської шкіри. Зараз корейські бренди враховують різні типи шкір на різний ринок, тому що, в принципі, корейська косметика ну дуже занадто популярна зараз. Тож ця косметика стала доступна для широкого кола користувачів по всьому світу. Зараз я вам покажу косметику, якою я користувалася від одного року, якоюсь я користувалась чотири місяці, і я також собі купила новий догляд, про який я теж розповім. І перше це буде очищення. Я буду змінювати цей догляд, але не тому, що мені не подобається ця косметика, а тому, що я просто хочу спробувати щось інше. І цих баночок мені вистачило на один рік. Ну, мені вже просто не цікаво, мені хочеться нового, та й, в принципі, шкіра теж має а, здатні звикати. Цей бренд називається P:rem, і почнемо ми з ось такої олійки. Це очищувальна олія, розроблена для ніжного і ефективного видалення макіяжу та забруднень з шкіри. Ця олійка підходить для всіх типів шкіри, включаючи суху. Вона ефективно видаляє макіяж, навіть водостійкий, до речі, очищає шкіру від забруднень та залишків себуму. Містить натуральні олії, такі як жожоба та насіння соняшнику. До речі, я вам рекомендую завжди наносити олію правильно. Тобто на суху шкіру ви робите достатню кількість олії, не жалійте, розтираєте та а, протираєте своє обличчя такими круговими рухами. Ось, ось тут зона носу теж все акуратненько протираєте. Потім трішки намочуєте руки, трішки. І ще раз проходите масажними рухами, і потім вже фінально вмиваєтесь. Після цієї олійки я завжди вмивала обличчя ось, ось такою пінкою. І вистачає буквально, я навіть покажу, ось такої от горошинки, щоб просто вмити все обличчя, та і ще буде занадто. Реально буде все обличчя просто в піні. Привезла з Кореї, потім привезла в Корею. Зараз ми користуємося цим з Дохою і ніяк не можемо закінчити. Оця пінка підходить взагалі для будь-якої шкіри, але більш за всього підходить для чуттєвої шкіри, в принципі, яка є у мене. Ось тут можна побачити pH. Піна підтримує природний рівень pH шкіри і забезпечує її здоровий стан. Доха знає про це дуже добре, і він сказав, що таке значення pH – це дуже-дуже гарно для нашої шкіри. Він шарить, я знаю. Після цієї олійки та піни у мене немає відчуття стягненості, сухості або ще щось, тож можете не переживати. Звичайно, це може бути індивідуально, але ось я, не я, ні Доха такого не відчували. Я не знаю, але я дуже рандомно відкрила для себе оцей тонік. Так як у мене проблемна шкіра була дуже сильно в минулому, звичайно, мені треба щось підсушуюче, тому що іноді висипання вони у мене є, вони нікуди не ділись. І мені хотілося саме такого скрипучого очищення для обличчя, щоб після олії, після пінки, після всього цього, щоб я фінально ще пройшлась чимось по обличчю, що зітре залишки того, чого я, може, не змила, та із самих оцих засобів. Також тут є гліколева кислота п'ять відсотків, яка відшелушує мертві клітини та стимулює їх оновлення. Також алоє вера та женьшень там присутні. Він може трішки освітлювати, хоча я не сильно цього помітила. Тож я просто після оцих двох засобів протираю ще шкіру ватним диском з цим засобом.
Мені подобається, я бачу, скільки там ще залишається всього. Ну і ще він підсушує мені прищики, якщо такі є. Тут написано, що це для всіх типів шкіри, але для чутливої може бути трішки too much. У мене теж чутлива шкіра, але не сама чутлива, яка буває. Також я користувалася такими мініатюрками, і потім мені Дохина мама підігнала два засоби, бо це продається на сайті її компанії, і вона просто має таку корпоративну знижку на деякі бренди, котрі там продаються. Тож цей бренд M_Curie, ось цей серум і такий кремушек. Це не бюджетна косметика. Оцей крем коштує шістдесят дев'ять тисяч вон, що десь дві тисячі гривень, і цей серум шістдесят. Цей серум допомагає для освітлення шкіри, що мені, звичайно, <laughs> не так потрібно, але а, бореться з гіперпігментацією. А у мене є після акне такі, знаєте, рожеві п'ятна по шкірі. Тож воно покращує тон шкіри, звичайно, make sense, щоб спробувати це. Але зрозуміло, що це більш від пігментних п'ятен, а не для постакне. Які ж тут інгредієнти у нас є? Що в ньому прикольного? Тут є вітамін Е, пантенол, ніацинамід, екстракти насіння соняшнику, півонії та інші натуральні компоненти. Запах просто шикарний. Ніяких поганих реакцій у мене на цей засіб не було. Абсолютно шикарний. Він мені не робив ніякої шкоди на шкірі, просто приємно зволожував, робив її більш такою м'якою та насиченою. Ну і запах просто бомбічний. Звичайно, ми не повинні чекати від косметики якихось прям нереальних результатів. Якщо вона допомагає вам підтримувати ваш, вашу шкіру в належному виді, це вже дуже добре. Тобто, по суті, косметика, вона повинна підтримувати гарний стан шкіри і не завдавати вам проблем. Рідко є такі засоби, котрі, я не знаю, ви там прокинулись і просто, ну, виглядаєте, наче після операції. Такого не буває. Бо стан шкіри – це не тільки про косметику, а про щось більше, наприклад, ваш стан здоров'я, ваш спосіб життя і так далі. Гормони, до речі. Хто знає, той знає, у мене були саме проблеми з гормонами. Цей крем, він більше з антивіковим ефектом, він легкий.
Але достатньо відчутний на шкірі. Дає такий, знаєте, ефект, наче у вас шкіра пружною становиться, блискучою, прям натягнутою. Але що в серумі, що в кремі нема відчуття липкості взагалі, що я просто обожнюю. Також він заспокоює шкіру та бореться з почервоніннями та запаленнями. Ну і зараз вже час показати те, що я придбала на новий догляд. Я ще не замовила деякі засоби, я протестую спочатку ці. Я вже їми користувалася, але хочу дати трішки більше часу, більше, ніж, ніж одна неділя. Але мені, в принципі, вже все подобається, та мені хочеться докупити ще деякі позиції, про котрі я розповім в інших своїх соцмережах. Підкупила мене ця нашумівша компанія, щось дуже я чула від людей гарні відгуки. Всі так хочуть це спробувати, ну і я теж захотіла, звичайно. Цей бренд називається Beauty of Joseon. Я сподіваюся, це правильно, якщо ні, то сорі. І я була б не я, якщо б я перед цим не перевірила, чи був цей бренд замішаний в якихось скандалах. Але на наше щастя, цей бренд е- просрався тільки в одному пункті, тобто крем містив в собі менше ес пе еф, ніж було зазначено на упаковці. Після цього бренд провів незалежні додаткові тести, щоб доказати ефективність своїх продуктів. Ну, не може не радувати. Тож перше, що я замовила від цього бренду, був пілінг-гель, призначений для м'якого відлущування шкіри. Це мені нагадало пілінг-скатку, ви побачите чому. Тож, які головні характеристики цього пілінгу? Це м'яке відлущування. Пілінг дуже делікатно відлущує мертві клітини шкіри, роблячи її гладкою та свіжою. Це підходить навіть для чутливої шкіри, оскільки не містить грубих абразивних частинок. В складі гелю є екстракти квітів, такі як камелія та троянда. Також цей пілінг покращує текстуру шкіри. Завдяки натуральним екстрактам квітів гель має заспокійливі властивості, що допомагають зменшити почервоніння та запалення. Далі це маска для очищення пор з червоної квасолі. Це теж популярний засіб з їх бренду, спрямований на глибоке очищення шкіри та покращення її текстури. Червона квасоля – це відомий природний ексфоліант, який м'яко видаляє мертві клітини шкіри, очищує пори та зменшує їх розмір. Маска ефективно очищає пори від забруднень, себуму та чорних точок, допомагаючи запобігати утворенню акне. Ця маска теж має заспокійливі властивості. Далі у нас іде серум. Основний інгредієнт – це прополіс. А прополіс – це натуральний продукт бджільництва, який має потужні антиоксидантні, протизапальні та антибактеріальні властивості.
Сироватка забезпечує глибоке зволоження шкіри, допомагаючи утримувати вологу та запобігати сухості. Також заспокоює подразнену шкіру, зменшує почервоніння та запалення. Допомагає вирівняти тон шкіри, надаючи їй здоровий сяючий вигляд. Також може зменшувати пігментацію та темні плями. В цьому серумі є антивіковий ефект. Підвищує еластичність шкіри та зменшує появу дрібних зморшок завдяки своїм антиоксидантним властивостям. Сироватка має легку текстуру, що швидко вбирається. Але для мене ця сироватка трішки має липкуватий ефект, але не настільки, що просто хочеться е, це все змити з себе. Цей продукт теж підходить для різних типів шкіри. А особливо це корисно для тих, хто шукає способи поліпшення зволоженості та сяйва шкіри. Ось такий догляд у мене на даний момент. Е, мені поки що він подобається. Мені подобається, що моя шкіра виглядає достатньо зволоженою та доглянутою. На жаль, це не реклама, але я завжди з радістю ділюсь тим, що дійсно мені подобається і чим я користуюсь та користується мій хлопець. Бо він теж цікавиться такими речами і завжди хоче спробувати щось нове. Замовляти з Кореї в Україну тепер можна без зайвих проблем. Я рада розповісти вам про такий сервіс, як Meest China. Замовити корейські товари не так важко, як здається. Ваш вибір представлені три сайти з корейськими товарами. Це Gmarket, BeautyNet Korea або Sweet Korea.
Або
На сайті Meest China є покрокові інструкції, як робити замовлення. Під час оформлення замовлення ви вказуєте адресу складу Meest China в Кореї. Після того, як усі замовлення прийдуть на склад, ви об'єднуєте їх в одну посилку через особистий кабінет і оформлюєте доставку до України. Якщо ж ви не хочете самостійно замовляти товар, то ви можете скористатися послугою викупу. Тут для вас буде працювати Meest China Shop. Як це працює? Ви знаходите товар, наприклад, на Gmarket, копіюєте посилання на нього та переходите на сайт meest shop крапка com і там заповнюєте форму «Викуп за посиланням». Далі спеціалісти з викупу будуть замовляти цей товар і вирішувати всі технічні питання.
А
Вам потрібно лише дочекатися, поки товар прийде на склад. На сайті все круто та зрозуміло розписано, а також є клієнтська підтримка онлайн, яка відповість на будь-які питання. І не забудьте скористатись промокодом зі знижкою десять відсотків на перше замовлення. Ось тут він. Всі посилання та інформацію я залишу внизу в описі під відео. Я знаю, що багато з вас вже знають про цей сайт і деякі з вас їм користуються. Але для тих, хто ще не знає нічого про замовлення з Кореї, але дуже хочуть спробувати оригінальний косметоз, будь ласочка, все під відео. Дякую вам за перегляд, сонечки. Та, будь ласка, підтримайте мене лайком та коментарем. Якщо це було для вас корисно, то вам не складно, а мені приємно і допомагає мені з просуванням. Зустрінемось в наступних відео і гарного вам дня!